У Черкасах зупинки руйнуються просто на очах. Звідти як насиплеться щось, то дерев'яні перекриття відлітають шматтями, бідкаються містяни. У негоду вони особливо бояться чекати транспорт під такими зупинками. У мерії про це знають, але поки, кажуть, вдіяти нічого не можуть. Ірина Малюкова знає причини.
Пані Майя живе в будинку, що поруч із зупинкою «Фінансова академія». Утім, жінка оминає її десятою дорогою. Навіть у дощ і вітер воліє намокнути, ніж стояти під таким укриттям.
Я проходила мимо остановки, и вот когда вот это покрытие упало, я видела собственными глазами. Я еще и отскочила к забору. Может, детей травмировать, взрослых. Ну, большинство пенсионеров сидят под ней.
Оксана вже 11 років їздить на роботу від цієї зупинки. Жінка говорить, жодного разу не бачила, щоби її ремонтували.
Колись, я пам'ятаю, чи підкрашували, чи щось так прибирали трошки, але її не перероблювали, не реставрували, нічого такого не робили.
Таких, а то й гірших зупинок по Черкасах десятки. У мерії кажуть, лагодити їх зараз просто нікому, бо офіційно зупинки нічийні. Водночас у бюджеті цьогоріч заклали 700 тисяч гривень на їхній ремонт.
То на сьогоднішній день єдиний і справжній вихід з цієї ситуації – всі зупинки, зупиночні павільйони повинні бути на балансі комунального підприємства «Челуаш», яке обслуговує вулично-дорожню мережу, в тому числі і зупиночні павільйони як деталь цієї вулично-дорожньої мережі.
Передати зупинки на баланс Челуашу – це компетенція міськради. Попередній було не до того. Новий депкорпус ніяк наповну не запрацює через політичні чвари. Все ж у мерії обіцяють до зими дати раду найаварійнішим зупинкам. Пані Майя сподівається, що черга дійде й до цієї. Олена Берестенко, Ірина Малюкова, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.